У Львові на вулиці Городоцькій відновили укриття, яке не діяло понад 60 років. З укриття вивезли 30 тонн сміття, після чого у липні розпочали ремонт, каже директорка Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства Ірина Мауль.
Воно було в занедбаному стані, де практично не було жодних підведених комунікацій. Не було ні водопостачання, ні каналізування, ні електропостачання.
В укритті площею 215 квадратних метрів може поміститись 300 людей. Сюди під'єднали каналізацію, водопостачання, освітлення та нову вентиляцію. Відновили підлогу, стіни, збудували нові входи, встановили електричні батареї, облаштували санвузли. За умови відсутності електроенергії в укритті є генератор, також два баки з водою. Для дітей тут обладнали дитячу зону з іграшками. На ремонт цього укриття з бюджету міста витратили 2 мільйони 600 тисяч гривень, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий.
Станом на сьогоднішній день ми маємо легітовано сертифікованих 4800 укриттів. Частину ми зараз приводимо до пуття поза 4800. Оце укриття ми буквально закінчили нещодавно роботи, потратили бюджетні кошти. Це такий, в принципі, стандарт. І мали би всі, хто мають на балансі укриття, до цього стандарту прагнути. Тому що місто допомагає, але ви знаєте, що більшість укриттів вони знаходяться в житлових будинках приватних, це є власність мешканців. І я хочу їм всім подякувати, хто знайшов можливість їх належним чином привести до пуття.
Це перше укриття у Львові, яке обладнали автоматичною системою відчинення дверей. За словами представниці компанії «Систем безпеки» Лесі Попадюк, воно відкривається автоматично із сигналом «Повітряна тривога» в місті.
Під час того, як повітряна тривога закінчується, 20 хвилин ми вичікуємо, люди всі виходять з укриттів і система стає на охорону і автоматично двері закриваються. Додатково тут встановлені тривожні кнопки і датчики з фотофіксацією.
Також у Львові триває ремонт ще двох укриттів такого типу, повідомила керуюча справами виконкому міської ради Наталія Алєксєєва.
Одне на вулиці Олени Теліги, одне на вулиці Похилій. А ще до кінця року плануємо на вулиці Солодовій, на вулиці Шевченка відремонтувати аналогічного типу укриття. Всього ми зараз маємо на облік таких, що якби передано, які включено в програму 12 таких захисних об'єктів. Частина з них є трошки в кращому стані, тобто ми вибрали пріоритетом на цей рік 5-6 об'єктів, які, по-перше, в доступності і опинилися серед житлових кварталів. Так би ми розуміємо, що державні підприємства в радянський період перебували в більшості в промислових зонах, і не всі навіть ті об'єкти, які передані нам, вони і зараз є в житловій зоні.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.